Привітулі котулі, з вами Любартс. Це відео є гайдом по знаходженню кристалів у різних локаціях, поки тут нарізані місця з першої і другої серії проходження, посилання на які з'являться в правому кутку. Корисні таймкоди залишу у описі під відео, якщо захочете продивитись щось конкретне. Про три стовпи Ютубу сильно наголошувати не буду, ви і так все чудово знаєте. Також чекаю на ваш фідбек у коментах. Дякую. Ці кристали, які зараз показуються, ви зможете знайти ще до того, як ви дійшли до села духів. А це вже кристали, які ви зможете знайти на першому етапі гри саме у селі духів.
See that over there?
А ці кристали ми вже знайдемо після того, як почнемо місію по пошуку Таро.
All right.
А тут нам доведеться виконати неважкі маніпуляції з тлінчиками для того, щоб потрапити всередину цього будинку.
There.
Дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал, підписуватись на оновлення, писати коментарі. І побачимось у наступних гайдах.